Ще одна зона відпочинку з'явилася у Кропивницькому. Її облаштували депутати молодіжного парламенту, курсанти льотної академії у себе в навчальному закладі. Ось такий затишний куточок відпочинку створили молоді парламентарі власними руками. Тут є зручні дивани та столик, із техніки у загальному доступі ноутбук. Зону релаксу презентували і відзначили депутатів-активістів. Це третій із 12 соціальних проєктів, які реалізовує молодіжний парламент за підтримки фонду Ганса Зайделя та під патронатом очільника Кіровоградщини Сергія Кузьменка.
Мы решили, что этот проект будет полезным, потому что в академии очень необходимо иметь место, чтобы курсанты смогли отдохнуть между занятиями, встретиться с друзьями, возможно, доделать домашнее задание, которое не успели доделать дома. Поэтому мы создали это место. Мы использовали на самом деле очень малые ресурсы для этого в плане финансов, однако затратили очень много трудовых ресурсов.
Це ще не все, це не фінальна точка, буде продовження. Ми сюди вже домовились з керівництвом академії, що буде Wi-Fi тут розповсюджуватись, а також нам виділили ноутбук, де будуть найкорисніші для студентів програми, де він буде у загальному доступі, тобто кожен зможе ним користуватися та вирішувати свої якісь питання.